Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Бібі Блоксберг, вирушаймо разом у політ.
Зачарований верблюд. Африканський мурахоїд, алігатор, антилопа. Тату, а якби тобі потрібно було написати твір про будь-яку тварину світу, яку б ти обрав?
Думаю, що лева. Він такий же величний, як і я.
Як скажеш, тату. Гадаю, моєю улюбленою твариною буде... О, Боже, білий верблюд!
Ти куди, Бібі? Оце так. Білий верблюд. І де вона бере такі ідеї?
Ти такий гарненький.
А?
То як тебе звати?
Ні, троянди Барбари! Ану відійди від них! Ти дурнуватий верблюд!
Упевнена, що він утік з площі Ньютауна, де завтра відбудуться великі верблюдячі перегони.
Бібі, він їсть троянди твоєї мами. Допоможи мені, Бібі! Прошу, зроби щось!
Я можу скористатися магією, щоб знайти його власника, якщо, звісно, мені можна.
Звісно, ти можеш. Це надзвичайна ситуація. Скористайся магією.
Ені, мені магічний дар, нехай сюди прийде твій господар. Віз-віз!
Де я? Агов, Друса, це ти! Е, це справді ти!
Троянди!
Ой, мені шкода! Пробачте нас. Друса, відійди звідти! Ти все топчеш.
Троянди повністю знищені.
Е, а де саме я? Щойно я був у пустелі.
Ти у Ньютауні. Я перенесла тебе сюди за допомогою магії.
Ти скористалася магією?
Так, я чаклунка, тож можу чаклувати, коли мені заманеться.
Ого! У нас вдома є тільки джини в пляшках і літаючі килими. Мене звати Рашид. А тебе як?
Бібі Блоксберг.
Угу.
Ти береш участь у перегонах, так?
Ні, мені не можна. Мій дядько Ахмед каже, що я надто молодий, щоб бути наїзником.
Але мій верблюд Дурса без мене нещасний.
А моя дружина Барбара буде дуже нещасною без своїх троянд. Бібі, прошу, зроби щось з цим верблюдом.
О!
Так, звісно, тату.
А що там у тебе в руці?
Це яблучний пиріжок. Моя мітла.
Ти зібралася прибирати?
Ні, я на ньому літаю.
Ха-ха-ха! Хочеш сказати, чаклунки мають мітли, на яких літають, як на магічних килимах?
Так, зараз я тобі покажу. Я так зрозуміла, що твій дядько Ахмед суворий?
На жаль, ні. І коли він побачить мене тут, то одразу ж відійшле назад, додому.
Я не розумію. Тут і сліпий побачиш, що ви з Друсою підходите одне одному.
Знаю, але мій дядько Ахмед з цим не згоден.
Що ж, ходімо. Я полечу, а ти їдь на Друсі. Ені мені холодок, полетіли яблучний пиріжок, віз-віз.
Класно. Агов! Схоже, там Блоксберг. Привіт, Блоксберг.
Привіт, Шебо.
О, привіт, верблюде. Я так розумію, вона тебе не чаклувала?
Ні! Це справжній гончий верблюд!
Серйозно, чудово. Дай на мені це перевірити.
Тихо, Друса!
Закладемося, ти не такий швидкий, як Кавасакі.
Годі тобі, Шебо, припини. Тобі б лише позмагатись.
Усе гаразд, ми обожнюємо перемагати в перегонах. Правда, Друсо? Вперед!
У такому разі можете і на мене розраховувати.
На старт!
Увага!
Марш!
Уперед, Кавасакі!
Біжи, Друсо!
Ти можеш!
Біжи!
Яблучний пиріжок, давай, давай!
Давай, ворушися! Ейні мейні не бурчи, а швидко свисти! Віз, віз! О, о, я сказала не ті слова! Халепа, чим я думала? Ти маєш зараз зі свистом мчатися, не свистіти!
До зустрічі, Шебо! Може, наступного разу пощастить!
Прокляття!
Привіт, дядько Ахмеде!
Е, Рашиде, як ти сюди дістався? Я бачу, це ти вкрав друсу.
Я її не викрадав. Вона втекла від тебе, бо ти робив її нещасною.
Це правда. Вона стояла на моєму подвір'ї, а я скористалася магією, щоб перенести сюди Рашида.
Магією? Абсолютна маячня. Але у будь-якому разі це не має значення. Ти попливеш додому на першому ж кораблі.
Прошу, дозволь мені залишитися і взяти участь у перегонах.
Це неможливо. Ти надто юний, щоб бути наїзником і крапка.
А, а.
З мене досить! Ені мені їж щодня перетворить дядька Ахмеда на цуценя. Віз!
Забудь про це, Бібі. Немає сенсу.
А поки ти ще не відплив, будь корисним, прибери хліву. О, а ти допоможи йому. Можеш скористатися своєю мітлою.
Твій дядько такий злий. Чому ти не відстоюєш свою думку?
Як? Я живу з ним відтоді, як померли мої батьки. Він єдиний, хто дбає про мене.
Зрозуміло, але це не привід так з тобою поводитись. Ми щось придумаємо. Ходімо.
А?
Гарний, розкішний. Подивися на мене ще раз. Отак. Мій любий верблюде, ти справді хочеш з'їсти фотоапарат Карли? Ти що, голодний? Я не можу у це повірити. Білий верблюд. Сенсаційно! Це точно зацікавить моїх читачів.
От халепа, припини! Ені, Менні, Леопольд, перезаряди себе тисячою вольт! Віз, віз! От халепа, не спрацювало. Що ж, гадаю, тітка Менні єдина, хто може мені допомогти. Ходімо звідси.
Друса, а в які ігри ти граєш? Чому ти не даєш мені сісти на тебе? Давай, опустися на коліна. Я сказав, опустися на коліна, щоб я міг на тебе вилізти. Як тільки повернувся той хлопчик, тварина одразу стала впертою.
Як прекрасно! Який гарний маленький верблюдик. Але, схоже, він вас не дуже любить. Чи не так, добрий чоловіче?
Що, ми чудово ладнаємо. Бачите? Ми виграємо на цих перегонах.
Якщо ви справді так думаєте, чому б мені не зробити знімок справжніх переможців? Посміхніться, будь ласка. Так, чудово. Дякую вам. Треба подумати. А що б сталося, якби Друса не могла брати участь у перегонах? Твоєму дядьку Ахмеду довелося б відіслати його додому разом з тобою, так?
Саме так. Йому б довелося брати участь на інших верблюдах, які він придбав.
Я не зовсім знаю правила. Та чи можуть брати участь верблюди, які біжать задом наперед?
Ні, вони бігтимуть надто повільно.
Послухай, у мене є ідея. Дивися, ені мені солодкий мед. Біжи, Друсо, задом наперед. Віз-віз.
Припини дурнуватий верблюд. Що ти робиш?
Сенсаційно! Майбутній переможець рухається заднім ходом. Мої читачі будуть захоплені. Упевнена, що тепер він відійшла вас з Друсою додому.
Тітка Менні? Аго! Тітко Менні! Де ти?
Менні Фліпінгер, сердечно запрошуємо вас на триденну конференцію. Тема – філософія чаклування. А це так пощастило. Якщо тітки Менні тут немає, мені доведеться самій знайти потрібну мені книгу. А, ось і вона. Я і моя мітла. З порадами зроби сам. Нічого собі, як багато різних мітел. Неймовірно! Гаразд, ось моя. Подивимось, що тут написано. Якщо через закляття з мітли виходить дим, для ремонту змішайте такі інгредієнти. Почніть з синьо-зеленого соку бузини, каролінських сріблястих бобів і відлущеної іржі зі старого автомобіля. Чудово! У мене є все, що потрібно.
Hmm.
Гаразд. Спочатку сік бузини, тепер сріблясті боби. Додамо великий шматок іржі. Останній інгредієнт – три волосини білого верблюда. О, ні! Тут жодної не залишилось. Добре, що я знаю, де їх взяти. Але мені доведеться почекати до завтра. Вже надто пізно.
Знаєш, це просто фантастично, що твої батьки дозволили ночувати тут.
Я й не знала, наскільки весело так спати під зорями.
У мене вдома у пустелі зорі сяють ще яскравіше.
Не хвилюйся, Рашиде. Ти будеш удома раніше, ніж ти думаєш. Ти і Друса.
Це було б так добре. Бібі, впевнена, що твій трюк спрацює.
Звісно, дядько Ахмед точно не зможе перемогти в перегонах з верблюдом, який йде задом наперед.
Хе, це правда.
Е, послухай, запевняю, що білий верблюд бігтиме чи йтиме тільки назад. Він більше не може бути гончим верблюдом, але в твоєму цирку він буде родзинкою програми.
Але ж, дядько Ахмеде,
Е, гаразд, я пізніше з тобою поговорю.
ти не можеш продати Друсу.
Мені прикро тобі це казати, але Друса тепер ні до чого не придатна. Тепер з нею самі витрати.
Пане Ахмеде, Друса біжить задом наперед тільки тому, що я наклала на неї закляття.
Е, що ж, <laughs> тоді давай поверни їй нормальну поведінку.
Без проблем. Ені мені. Ені мені. От біда. Я не можу згадати слова зворотного закляття.
Я вже достатньо почув. Друса буде продана, а ти, Рашіде, зараз же сядеш на корабель і попливеш додому. Усе, кінець історії.
Чекай. Я таємно проведу Друсу з собою на корабель.
Якщо ти так зробиш, твій дядько продасть її, коли повернеться додому. Ми повинні вирішити проблему тут.
Так, але як?
Ми можемо сховати Друсу, а я тим часом швидко полечу додому і пошукаю зворотне закляття у маминій книзі заклять.
Але де ми можемо її сховати?
Мій будинок не підійде, бо це, напевно, перше місце, де твій дядько її шукатиме. Знаю, я зателефоную пані Карамбі, упевнена, що вона нам допоможе.
Прекрасно. Алло, о, Карамба слухає. Бібі! Що? Та як він сміє таке робити? Друса, яке чудове ім'я? О, так. Звісно, я вам допоможу. За п'ять хвилин чекатиму на вас у себе вдома. Яка сенсаційна історія! Мій будинок буде укриттям для верблюда.
Тихо, Друсо, ані звуку. Дядько Ахмед не повинен нас почути.
Ходімо.
Поквапся, швидше. Друсо, тільки не пчихни.
Ходімо.
Іди далі.
Що там відбувається? Віддай мені її! Як ти міг? Ти пішов проти моїх бажань і знову викрав Друсу. Поки за нею не приїде покупець, вона сидітиме під замком. Це повинно спрацювати, але я залишуся тут і простежу, щоб нічого не трапилось.
Поки ти розмовляла по телефону, він відібрав її, і тепер вона зачинена.
Це ми можемо вирішити. Не хвилюйся. Ені, мені, солодкі сни. Дядько Ахмед враз засни. Віз-віз. Ені, мені, каменюка, перетворися замок на пилюку. Віз-віз. Ну?
Ха-ха-ха. Дядько Ахмед очам своїм не повірить.
Агов, Друсо.
Де той дурнуватий сніжний верблюд? А! Агов! Прокинься! Сієста скінчилася. Де твій білий верблюд? Мені потрібно три його волосини.
Ти про що? Гей? Е? Двері! Немає! Не можу повірити. Замок просто зник. І верблюд зник.
Очевидно, що тут була чаклунка. І я точно знаю, яка. Бібі Блоксберг.
І я повинен знайти Друсу. Ти можеш мені допомогти?
Гаразд, якщо ви дасте мені за це три білих верблюдячих волосинки.
Хе-хе-хе. Якщо це все, чого ти хочеш, згода. Хе-хе.
Енні Менні коса руса, покажи, куди пішла Друса. Віз, віз.
Ще раз дякуємо за вашу допомогу, пані Карамбо. Немає за що, мої любі, немає за що. Я дуже швидко повернуся. Не хвилюйся. Упевнена, що знайду зворотне закляття у маминій книзі заклять.
Щасти тобі.
Бувай! Ені мені холодок, полетіли яблучний пиріжок, віз-віз! О-о, дзвінок. Бібі не могла так швидко повернутися. О, Боже! Тільки цих двох нам тут не вистачало. Швидко, Рашиде. Це твій дядько, ховайтеся.
М? А?
А краще біжіть одразу в порт і не озирайтеся.
Гаразд. Ходімо, Друсо.
Привітик! Шебо! Пане верблюдячий наїзник, чим я можу вам допомогти?
Я шукаю свого верблюда і племінника.
Ви їх шукаєте, так? Боюся, я нічим не можу вам допомогти. Пробачте.
Взагалі-то, пані Карамбо, мій Кавасакі говорить по-іншому.
Справді? Що ж, будь ласка, проходьте. Книга заклять зазвичай лежить тут. Де ж вона може бути? А! Ось ти де. Зворотні закляття, розділ п'ятий. Я вмить його зараз знайду. Ну що, хтось із вас бачить тут верблюда?
Ні. Е, що трапилося з вашими квітами?
А, усім відомо, що квіти без бутонів. Зараз новинка в моді. Певно, ви цього не знали. Аго, куди це ви?
Хм. А це що?
А тепер послухайте мене. Я маю право робити зі своїми квітами усе, що мені заманеться.
Агов, Кавасакі! Вони пішли туди. Ходімо швидше.
Ось і воно. Ені мені очерет. Тваринко, рухайся вперед. О, мамина кришталева куля. Я подивлюся, чи Рашид з Друсою у порядку. Ені мені спів набрид. Покажи нам, де зараз Рашид. Віз-віз.
Я почищу всю картоплю. Будь ласка, візьміть нас з собою.
Що ж, гаразд, просимо на борт.
О, дякую! Це дуже люб'язно з вашого боку. Ви не пошкодуєте.
Стій! Це мій верблюд!
Юначе, це правда?
О,
Звісно, що правда. Подумайте самі, хіба дитина може володіти верблюдом? А тепер я хочу, щоб ви відвезли хлопчика додому. Однак верблюда я заберу з собою. Я повинен його продати.
Ходімо, хлопче. У тебе буде твоя власна каюта, місце за столом капітана, і тобі не доведеться чистити картоплю.
о, але я не проти її чистити. О, Друсо! Друсо!
Не засмучуйся, Рашиде, я вже лечу.
Друсо!
Ені, мені, картина художниці, мені потрібні малесенькі ножиці. Віз, віз. Ну, нарешті.
Як ганебно відіслати бідолашного хлопчика у далекий край без його верблюда. Ви жахлива людина. Я напишу про це гостру статтю.
Пишіть що завгодно. Цю тварину я повинен продати.
Що ви сказали? Що саме ви продаєте? Її? Але чому?
Тому що ця тварина бігтиме тільки задом наперед. Крім того, я її господар, тож можу зробити що завгодно. І вас це не стосується. Ну, чесно кажучи, Рашид її годував, вичісував і дбав про неї. Але це не важливо. На папері я її власник. Е,
Гадаю, Друса бачить це інакше.
Мушу визнати, правда ще в тому, що саме Рашид їздив на ній більшість часу.
Ось-ось. Було очевидно, що Рашид і Друса підходять одне одному. Коли ви уже це зрозумієте?
О.
Аго!
Ага. Бібі?
Сідай на мітлу і міцно тримайся. Ми летимо назад.
Це було дуже підло з вашого боку.
Не так. Насправді ви маєте рацію. Гадаю, я ніколи не був добрим з хлопчиком.
І з Друсою, очевидно, теж.
Не знаю, але я бажав лише добра. Що я, по-вашому, маю зробити, щоб все виправити? І що я можу зробити з верблюдом, який біжить тільки задом? Для гонок він зовсім не придатний. А от цирк, впевнений, залюбки його забере.
Можу за допомогою свого зворотного закляття змусити її знову бігти вперед.
Е, ти тут? Е, не розумію.
Ха-ха-ха. Моя люба Друсо, я більше ніколи тебе не залишу.
Давайте домовимося. Якщо я зроблю так, що Друса знову бігатиме вперед, ви пообіцяєте більше ніколи не розлучати Рашида з Друсою. Ну, що скажете?
Я думаю, можливо, я помилявся, думаючи, що Рашид надто юний для їзди на верблюді. Зрештою, він чудово підходить для змагань.
Ну, звісно, ці двоє найкраща команда, яку тільки можна бажати.
Ну що ж, гаразд, спробуємо.
Тоді домовилися. Ейні, мейні, очерет. Тваринко, рухайся вперед! Віз-віз!
Ха-ха, ура!
Очам своїм не вірю. Це неймовірно.
Ось так.
Вмить ти будеш справною, наче нова. Так. Воу. А. Це повинно спрацювати. Чудово. Ені мені сил не шкодуй. Давай, Кавасакі, газуй. Віз, віз. Ми повинні позмагатися з цими верблюдами і показати їм, що ми найшвидші. Ти ж знаєш, що це правда.
Пані та панове, правила сьогоднішніх перегонів на верблюдах прості та чіткі. Найшвидший верблюд, який першим перетне своїм носом фінішну лінію, і стане переможцем. А ще, пані та панове, у нас для вас сюрприз. У сьогоднішніх перегонах ще братимуть участь чаклунки. Нехай переможе найкращий наїзник. На старт! Увага! Ені, мені, холодок, полетіли яблучний пиріжок. Віз!
Ені мені сил не шкодуй, давай, Кавасакі, газуй. Віз.
Марш!
Віз.
Давай, біжи, Друсо! Швидше, швидше! Молодець! Так тримати!
Швидше, яблучний пиріжок, давай!
Дивися на це. Швидше, Кавасакі.
О, давай, ти можеш! Швидше, швидше!
Сенсаційно! Пані та панове, я не можу в це повірити. Схоже, у нас є троє прекрасних переможців. Мої вітання!
Молодці! Ви дуже вправні зі своїми мітлами.
О, дякую. А як вам забіг Рашида?
Е, так, так, знаю. Він був дивовижним. Піду знайду його. Молодець, мій хлопчику. Я зрозумів, що ви двоє чудова команда. Обіцяю, що я ніколи не розпрощаюся з жодним з вас.
Дякую, дядько Ахмед. Дякую.
О, як зворушливо! Просто сенсаційно! Важко повірити, що завтра нам доведеться прощатися. Добре те, що добре закінчується. Рашиде, я обов'язково прилечу до тебе.
Справді?
Ще пак, хай тільки не настануть літні канікули.
Я полечу з тобою, Блоксберг.
Справді, тоді я теж, якщо ви, звісно, не проти.
Я куплю величезний намет і кілька гарних килимів для моїх особливих гостей.
Гадаю, це прекрасний тост.
Так, будьмо.
За Друсу!
Я вже не можу дочекатися, коли полечу до вас у гості, а ти?
Угу.
І ми побачимо твої яскраві зорі у пустелі, так?
Так.
Аго, погляньте на Бібі! Вона літає! Привіт, Бібі! Бібі Блоксберг!
Бібі Блоксберг, маленька відьма, зачарувати може все. Мама й тато про чари знають, люблять Бібі над усе. Бібі Блоксберг чаклує вправно, у школі вивчила купу заклять. Чаклунка Бібі, маленька Бібі, навчилась на мітлі літать. Он де вона, Бібі Блоксберг, літає в небі, наче птах. Аго, гукнемо її, Вирушаймо разом у політ.